Я привык к гипнокоду.
Я вижу его проявление. Я вижу проявление страха, боли и неуверенности.
Отже, всім привіт! Сьогодні продовжую тему проявленості. І можете, як багато з вас, може, дивилися фільм «Матриця», і де там був такий проявлений код. На зеленому, на чорному фоні зелені цифри. І деякі з героїв даного фільму, там, вони зчитували, не використовуючи там, програмне забезпечення якесь, вони зчитували код, що в, в матриці відбувається. От. Уявіть собі, що ця картинка, оцей код, це е, ваші деструктивні або якісь інші програми, які записані в підсвідомості. І на великий жаль, більшість того коду, вона негативно впливає на наші дії. Тобто ви хочете почати займатися спортом, заробляти більше грошей, мати якісь класні стосунки, дозволити собі щось нове. Але є щось, що заважає. І оця от якраз програма деструктивна, то от, от код, який от він засмічує ефір. Ви не бачите, що можна туди вставити нову програму, яка буде позитивна. І для того, щоб це поміняти, треба е, обов'язково знайти людину з підтримуючою професією, психолог, гіпнотерапевт, хто зможе допомогти вам розібратися, що не так у вас і що не так з вашими діями. Тому якщо ви хочете поміняти своє життя, свої звички, свої наміри, дуже класний привід на початку року це зробити. Ви можете звернутися до мене, от, і знайти саме ті деструктивні програми, що заважають вам жити своїм насиченим життям.
З любов'ю.